Невдалий жарт. Абсолютно зараз невдалий жарт. Ти мені скажеш, що мені робити, або я
Ти накажеш мене бити?
Я тебе сам.
Ну що ж, бий мене! Я не знаю, що тобі робити.
Ксанфе, побий його!
Ні, що?
Ти знаєш, що він зробив?
Що він зробив?
Він прийшов вимагати вплати в мене. Він сказав, що якщо я йому належатиму, він буде вважати це, що він помстився тобі. Ось, побий його.
Так, так, це правда, Ксанф, це правда, Суцільна правда.
Якщо належу.
Давай бий мене по голові, щоб я перетворився на ідіота і більше ніколи не зміг знаходити вихід з твоїх крутих становищ. А потім йди на берег моря, випий його, якщо не хочеш втратити все, що в тебе є.
Ось це знаряддя його проти тебе. Він знає, що ти його потребуватимеш.
Я потребуватиму.
І тому прийшов просити плату в мене, в твоєї дружини, Ксанфе.
Він? Він?
Він принижує мене, твою дружину. Ну, вирішуй.
Вирішуй!
Ну, що тобі спадає на думку?
Бий мене!
Що ти будеш робити?
Клея, Клея, ти вважаєш, що в мене що, голова Зевса, яка народила Афіну?
Знайди вихід і доведи йому, що ти його не потребуєш.
Та який вихід?
Накажи його висікти.
Який вихід? Ти не розумієш, що тут відбувається. Це якась маячня. Ти чудово розумієш, що я не пристосований, я не розуміюся на тих житейських обставинах. Що у вас тут відбувається? Я не розумію. Ти взагалі винна в цьому.
Я?
Так, ти винна в тому, що зі мною сталося. Чому ти вчора дозволила приймати того капітана? Навіщо ти дозволила мені пити? Ти чудово знаєш, що я не можу пити. Ти мало мене зупинити.
Я?
Це ти винна. Ти перезиралася з ним. Дивилася на того капітана, я це бачу. Вона занадто люб'язна з усіма. От я так вважаю.
Ні, Клея не люб'язна.
Ні, вона люб'язна з усім світом. Диви, які вона сукні ходить, а в неї всі дивляться, все прожали. Езопчику, мій дім, дім, дім. Це єдине, що зараз має значення. Розумієш, дім, так?
Так.
Тому я тебе дуже прошу. Ти знаєш, ми вже давно з тобою, так давно спілкуємося.
Так, давно, давно.
ти такий мій приятель, ти такий мій друг.
О.
Так, ти мій друг. І я розумію, що він поет, розумієш, він поет. А поету властива деяка, ну, деяке перебільшення, деяка вільна метафора, слово.
Тут Езоп не співає, він раб.
Ти просто не зрозуміла, що він мав на увазі. Це був такий же невдалий жарт його. Розумієш? От і все.
Раб.
Просто невдалий жарт.
Раб тебе принижує, накажи його висікти.
Послухай мене! Поезія, вона для чоловіків. Ви, жінки, не здатні зрозуміти і оцінити крилате слово, правильно висловлену фразу. Це все Езоп, бо він найвеличніший поет нашої країни.
Він раб, висічи його.
Я впевнений, що ти просто не зрозуміла, що він не здатний на негарний вчинок, Езоп. Мій дім. Дім, лише він має значення. Мій дім. Треба сказати мені, як мені врятувати його.
Чуєш, Ксанфе?
Так.
Ти мій друг.
Ти мій друг теж.
Виявляється, що друг. Друг. Я найкращий поет Греції.
Найкращий поет!
Я навіть здатен звабити твою дружину.
Я такого не говорив.
Не говори. Ага. Так невдовзі ти дійдеш до того, що скажеш, що я не здаюся тобі таким потворним.
Вже. Я вже дійшов до цього. Прямо зараз. От ти сказав і все. Бо ми з тобою зразу не розуміли одне одного з полуслова. Я бачу, так, твоя краса, вона складна. Вона на справжнього пошанувальника, її треба оцінити. Тільки людина з вишуканим смаком, але я дивлюся от на так, отак на тебе. І я бачу цей лоб, величний лоб, а ці ніс, а ці губи, губи, добре, гаразд. Я вважаю, що ти наш новітній Аполлон.
Аполлон!
Саме так, Езоп! Ти Аполлон!
Аполлон! Сам! Іди випий море! Бери швидесенько випий море, все до краплі! І навіть це не послужить тобі покаранням за твою безсоромність! Подивись на мене! Я Аполлон! Я Аполлон! Я Аполлон!
Ну,